Законодавець, наша держава встановлює закони, що до такого дрібного хуліганства саме і відносяться такі дії, що, наприклад, насильницьке вторгнення в громадські місця, безпідставне порушення спокою громадян, нецензурні пісні, вигуки, свист, гвалт, крики на вулиці або в маршрутці, або в кінотеатрі, публічне справляння природних потреб, появу в громадському місці в оголеному вигляді, самовільне без потреби зупинення там комунального транспорту. Ось приблизно це ми бачили на відео. Матюки на тротуарі, неправдиве повідомлення там про смерть родичів, грубе пошкодження якихось будинків, міст.